Цього тижня мала бути зустріч, про яку домовилися шістнадцятого вересня, на зустрічі президента там і шматка фракції «Слуги народу», якби, яка мусила започаткувати, ну, чи відродити якийсь процес взаємоповаги і дослуховування однієї гілки влади до іншої. Але <laughs> одна зустріч відбулась, друга мала бути цього тижня, та там з шостого по десяте число, плюс-мінус, там її планували, але президент не знайшов часу для своєї фракції. Це після там подій кінця липня, там і, пам'ятаєте, наїзду на НАБУ, коли там офіс витер ноги об слуг народу, там дуже загострилася ситуація всередині цієї владної команди. І от це були якісь спроби налаштувати якийсь діалог. Та? Ну, очевидно, діалог не налаштувався на правильну ноту, і мені здається, що це, може, якби для широкого загалу це не така важлива тема, та? Але для розуміння того, наскільки там ефективно функціонує система влади, а у наших умовах це якби в прямому сенсі життєво важлива інформація, якби це
І зустріч перенеслася з вівторка на четвер, і в четвер все одно не відбулася, так?
вівторок чи в понеділок була коротка зустріч по порядку денному, яка тривала, здається, дев'ять хвилин. Тобто сорок хвилин чекали президента, потім прийшов президент, дев'ять хвилин, якби там прем'єр, віце-прем'єри, керівництво Верховної Ради, всі-всі-всі. дев'ять хвилин тривала зустріч, і всі розійшлися.